І продовжує боятися.
Наштовхуєте на ці афористичні слова Ліни Костенко, що лінію оборони тримають мертві. Боялися, особливо, розумієте, створився десятиріччями міф, що повстанський рух – це галицький феномен. Мовляв, що й досі так наші вороги нападають на галичан, що там не такі люди, що це взагалі не українці, от там була УПА. Насправді УПА це була тільки однією із ланок суцільної визвольної боротьби українців. У нас це було набагато раніше, і ніхто тут не сприйняв окупаційну російську владу, більшовицьку, із хлібом, сіллю. Чинився шалений опір, і, і власне, і наша армія, армія У Ен Ер теж мала повстанський характер. І, і намагалися, бачите, витруїти з пам'яті навіть самі згадки. Коли всім борцям за волю України проголошували анафеми, там, починаючи від Мазепи, таврували їх, розвінчували, то оцих хлопців, героїв, і холодноярців, і тутешніх повстанців забороняли просто згадувати. Такого не було. І навіть чекісти, які у, десь у своїх мемуарах, спогадах, вихваляючись своїми подвигами, згадували те чи те ім'я, вони також були розстріляні. Тому що, звісно, то приклад, і приклад, який зараз навіть не кладеться в нашій свідомості нас, людей, які змінені вже на генному рівні, так як у мене Чорний Ворон в романі цьому каже: досі не можу собі пояснити, що то за